Друзі, всім привіт! З вами Himagro M. Е, Сьогодні такого прекрасного зимового дня ми знаходимося в Кіровоградській області у клієнта ФГ «Бабій». Мета нашого візиту цього разу – це безпосередньо отримання від клієнта відгуків щодо нашої програми «Кредитне забезпечення врожаю». Тому ми зараз прямуємо на базу господарства, щоб поспілкуватися з керівником. Е, Добрий день, Володимир.
Добрий день.
Е, Розкажіть, будь ласка, про ваше господарство, як давно ви займаєтесь та структуру ваших посівних площ на даний час.
Ну, господарство здійснює діяльність з дві тисячі першого року. Започаткували його батьки, а надалі зараз я головую, там керую цим господарством. Взагалі ґрунти в нас чорнозем і нейтральний P H, тому обмежень сівозміні по культурах таких немає.
Які культури ви вирощуєте?
Ну, як зазвичай, зернові, олійні, бобові. Років п'ять вже вирощуємо нішову культуру сочевиця.
А в яких обсягах? Я- Яка... Який земельний банк у вас?
сто сімдесят гектар. Вирощуємо десь п'ятдесят відсотків це у нас бобові, це включно соя і сочевиця. Зернові і олійні десь, ну, по двадцять п'ять відсотків. Тобто ділимо кожен рік плюс-мінус таких, ну, в таких відсотках по сівозміну складаємо. Тому що зернові не можна виключити взагалі сівозміни. Хоча в останні роки вона була нерентабельна, в цьому році, слава Богу, хоч ціна є на пшеницю. Тому на наступний рік вже посіяно більше п'ятдесяти гектар зернових.
Скажіть, будь ласка, як змінилося ведення сільського господарства за останні роки, от, наприклад, з двадцять другого року?
Кожен рік дуже нетиповий в зв'язку з коливанням ринка. Тому, коли ти плануєш завчасно там одну сівозміну, ринок диктує вам другі умови, і ви переналаштовуєтесь і сієте ті культури, які є ще рентабельні. Тому що там ячмінь, він не рентабельний вже багато років, його там сіють виключно для того, щоб в сівозміні був якийсь попередник там. А також, ну, всі роблять акцент на олійні, на соняшник, на ріпак. В цьому році навіть також ріпак посіяли, сорок гектар ріпака включили, тому у нас трохи там роз, роз, більш, більше культури буде тепер в цьому, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Да, да, да.
Більш насичена сівозміна.
На даному полі ми стоїмо на пшениці Ліра Одеська. Ми працювали препаратами від Хімпромаркетингу, вашими препаратами Тіабен та протруйником. Ну і також по весні будемо карбендазимом працювати зразу і інші препарати застосовувати від шкідників.
А які точки збуту? От, е, ви виростили врожай і, е, в- куди ви його далі збуваєте?
На куди?
Сочевиця це в нас на експорт іде, в основному це Турція. Це нішова культура, її вивозять нас машинами бікбеги по тоні. Пшениця, якщо високої якості, як в цьому році у нас другий клас була пшениця, то ми на мукомольні здаємо. Мукомольні – це криві коліна, там є мукомольний цей завод.
Це в межах області?
Ні, це сусідня область. А якщо там більш фуражі, то зернові зазвичай йдуть, фураж йде вже на Одесу, порти, на експорт. Компанії досталь бігають один за одним, продайте пшеницю, продайте.
Ну, трейдерство тут присутнє, да?
Хватає, да, покупців хватає, проблем нема зі збутом.
Е, Володимир, скажіть, будь ласка, чому ви вирішили взяти участь у програмі «Кредитне забезпечення»?
Я розглянув різні пропозиції на ринку. Одне, що переваг було, це велике вікно по розрахунках, було там навіть півроку, а то й більше там по деяких позиціях у нас було. І також я взяв техніку, лізинг і кредит, комбайни, трактора, тому витрати були шалені в цьому році. І мені дуже допомогла ця програма не залізти більше в борги, тому що ціна була така, як по стовідсотковій предоплаті, а інші компанії пропонували цю ж продукцію, ну, аналогічно, лише десь на відсотків двадцять, а то й тридцять дорожче, ніж по, по предоплаті. Мені не прийшлось далі бігати по банках, шукати якісь кошти, кредити, щоб не переплачувати за пестициди. І в даному випадку це виходить таке приємний кредит, який ти не переплачуєш, і в тебе є час на повернення. І ось у восени, після того, як я зібрав врожай, продав, я повністю розрахувався, і мені нічого не перерахували. Мене все задовольнило, я рекомендував цю програму своїм колегам, фермерам, тому я думаю, на рік буде більше попит на цю програму, тому що це звільняє навантаження таке з фермерського господарства, і ці кошти можна залишити на розвиток, там, на більше, на додаткову техніку, на стимулювання навіть заробітної плати тим же самим механізаторам, щоб в поле з радістю йшли.
Це до- дозволяє раціонально розподілити розумно кошти на початковому етапі, тобто при в- вході.
Так, я вже складаю, там, наприклад, сівозміну склавши, знаю вже препарати, які будуть застосовані, і вже можу завчасно домовитися з хімагромаркетингом про певний обсяг препаратів, які потрібні, на яких умовах і вже. Ну і по терміну я вже зрозумію, коли я буду вбирати там зернові, олійні, там, бобові, і вже знаю, як я можу розрахуватися. Тобто це навіть по частинами може бути дві-три частини, тому тут дуже зручно в цьому. Господарство тяжко зараз на даний час буде працювати, кожен рік у нас виклики нові, але за допомогою вашої програми по кредитуванню. Дуже дякую вам за двадцять четвертий рік, що допомогли взяти участь в цій програмі.
Ми допомагаємо мікро-макро підприємствам для того, щоб На старті взяти всю систему захисту та на виході вже розплатитись. Тобто все для наших аграріїв.
Так, це зручно, коли повний цикл вже всі препарати знаходяться на господарстві і не потрібно бігти шукати їх, бо ще вчора потрібно було вносити. Ми вже завчасно будемо планувати їх внесення, тому є переваги в цьому.
А скажіть, будь ласка, які переваги праці ви, ви відчули протягом цієї програми?
Ну, перше, це було дуже оперативно, тому що треба було вже вносити препарати, це не затягнулося там на місяць розгляду якогось, взяти участь в цій програмі. По-друге, це мені привезли ці препарати, і агроном приїхав, який повністю проконсультував мене по цих препаратах, як застосовувати. Агрономічний супровід дуже такий потужний в хімагромаркетинга, досвід є, і ну, дійсно на практиці застосування, коли кажуть, такі умови не витримуються, як вода, там, жорсткість і тому подібне. І також кліматичні умови, це там, коли дощ іде чи коли спека, можна нашкодити рослині, тому проконсультуватися, ну, з агрономом другий раз це дуже корисно, бо ніби знаєш, що ти вже там десять років в полях, ти там знаєш все ж довший поперек, ну кожен рік і кожен препарат діє по, дає свої коригування, і агрономічний супровід дуже важливий. Тому ну, це є така велика подяка хімагромаркетингу за супровід, який здійснює під час, ну, не просто продають ці препарати, а переживають за те, як вони працюють, як вони внесені будуть і який результат отримує фермер. Тому що коли фермер заробляє кошти, то й компанія заробляє кошти разом з фермером. Він, да, вчасно розраховується, да, немає ніяких проблем, і це історія, яка, ну, роками накопичується.
Та репутацію.
І тому навіть по телефону інший раз можна якісь препарати просто дозамовити, і це нема проблеми в цьому. Це все швидко, якісно. Тому, ну, інших постачальників ми і не розглядаємо.
Це чудово, що Himagro M зарекомендував так себе добре.
Так, да, всі препарати працюють. Я працюю з звичайним там хімагромаркетівським тебуконазолом, і в мене пшениця без сажки, да, без хвороб, якісно заходить в базі, а він, застосувавши препарати, в три рази там переплативши за них, і в нього там чотирнадцять відсотків сажки, він каже, ну як це так? Ну? Кажу, ну так, тому що не завжди дороге, воно є якісне, хороше. Та що вміти правильно застосувати, вчасно внести і нема що переплачувати за бренди. Вже повідомили мене, що буде в наступному році ця програма. З сівозміном ми до кінця року будемо визначимося вже на сто відсотків, складемо потребу і обов'язково приймемо участь, тому що весною ранні вже потрібно буде вносити пестициди, там, захист фунгіцидний і тому подібне. На ріпак той же саме потрібно буде інсектицид. І щоб вже тоді не шукати, коли це вже і не ріша, як не вирішувати ці питання про участь в програмі весною, треба це завчасно буде зробити. Я думаю, що в лютому місяці ми вже будемо подавати заявку на участь в цій програмі.
Тоді чекатимемо від вас заявок на двадцять п'ятий сезон.
Володимире, хочу подякувати вам за зустріч, е, побажати високих сталих врожаїв, примножити свої прибутки.
Дякуємо за допомогу в вирощуванні зернових і інших культур.
Himagro M, земля цінує розум.
Himagro M. Земля цінує розум.